Вирішив його запросити до себе, а сам задумав його обдурити. Я візьму метелика і сховаю його за спиною, і спитаю в нього, що в мене, живе чи мертве. Якщо монах відповість, що живе, я розчавлю метелика. Якщо монах відповість, що мертве, я його відпущу. Подивився уважно монах, мудрий монах на імператора. Трохи подумав і відповів: усе в твоїх руках. Збентежений імператор відпустив метелика на волю. Тільки від нас залежить, яким буде наше життя, щасливим чи дов... щасливим і довгим. Тому наше життя і здоров'я – це метелик у наших руках. Не вбиймо його. На цьому наш виховний захід закінчено. Я хочу подякувати учням десятого Б класу Югас Ві.